Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося на канал, на канал, ставимо лайки і коментуємо в цінах. Сьогодні буде рубрика «Ціни на гуртовому ринку у Львові». Погода в нас вже весняна, як то кажеться, хоч сьогодні двадцять перше лютого. Але тепло, вночі без морозів. Трохи радує, бо запах весни чується. І розкажу вам коротко борщовий набір, ну і ще дещо є на ринку. Картопля трошки приупала від п'ятнадцяти до вісімнадцяти гривень. Капуста від восьми до десяти, так і по капусті бачимо. Буряк десять чотирнадцять, морква дев'ять тринадцять. Гарна морква цього року, звичайно. І потім я вам розкажу, які в магазині ще ціни є, порівняємо. Цибуля тринадцять п'ятнадцять, часник сто сто сорок. І був я з себе в магазині, привозять з того самого ринку. Картопля по вісімнадцять, непогана. Навіть я взяв сітку, була така середньо крупненька, взяв сітку собі гранади. Поставив в хаті, в ящички, подивився, як прокульчиться, я собі посадю. Але вісімнадцять, таку дорогу картоплю я ще по такій ціні не брав. Брав рів'єру по п'ятнадцять, але це була насіннева друга репродукція. Е, нас привозили. Е, капуста, капуста, якщо вісім-десять, по чотирнадцять гривень в магазині, буряк п'ятнадцять і морква тринадцять п'ятнадцять. Цибуля, цибуля п'ятнадцять гривень. Це в селі така просто ціна є. Ну, а часник, часник вже йде сто тридцять сто п'ятдесят. І у мене, як завжди, просив знайомі з Херсонщини. В нього залишилося дуже мало назбирати, так як він збирає на допомогу е, на пікапа для своєї, своєї бригади. І йому залишили, він вже сто десять тисяч назбирав, і залишилося ще трохи. Так що допоможемо, допомога сорок першій бригаді механізованій, допоможемо е, знакомому відчот, і потім, коли купить е, він е, цей автомобіль, чи вони куплять, він дасть повністю розрахунок, хто, скільки, що до чого. Він постійно мені присилає, але так зараз, як він на больничному, на тій ж Херсонщині, буває, що зв'язі немає, чи що, і недалеко, він в Кіндійці живе. Це мій знайомий Сашко, але служить.
Захищає нашу, як то кажеться, батьківщину. Редиска по редиски, вже редиска вісімнадцять двадцять, це в пучках. Дехто питає, скільки в пучку. В пучку буває від тринадцяти до п'ятнадцяти, залежить по крупності. Груба менша. Якщо менша, п'ятнадцять штучок, а так то дванадцять штучок. Це в пучках. Помідор, звичайно, це вже заграничне пішло, помідор шістдесят вісімдесят, огірок сорок вісім сто, залежить від якого, які, ну, навіть сорту, навіть чи гладкі, чи такі. Цвітна сто двадцять, брокколі сто десять сто двадцять, кабачок сто, баклажан дев'яносто, перець сто двадцять, пекінська вісімнадцять двадцять, молода сімдесят вісімдесят гривень. Лимон п'ятдесят п'ять шістдесят, апельсин сімдесят, помела шістдесят п'ять сімдесят, мандарини сорок шістдесят, гранат дев'яносто сто десять, полуниця двісті п'ятдесят загранична, як то кажеться, імпортна, все імпорт, хурма шістдесят п'ять сімдесят, ківі від вісімдесяти до двохсот сімдесяти. І бана, ящик банан, банан ящик, це якщо банан цілий, це пак тисяча сто — тисяча двісті. Яблука в нас від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, тиканка, цибуля. По цибулі тиканки це дев'яносто п'ять і вище. Це добре всадити. Петрушка сто п'ятдесят сто сімдесят, розмарин триста, рукола сто тридцять сто п'ятдесят, салат сто п'ятдесят сто шістдесят, цибуля зелена сто двадцять сто тридцять, кріп сто п'ятдесят сто вісімдесят. Такі ціни сьогодні в нас на ринку. Вже йде, як то кажеться, до тепла. Звичайно, хочеться і людям і садити, як говориться, посадити, щоб росло, щоб воно, ну, було за що жити, про що жити, як. Це я про огородників, які тим займаються. Тому що в мене рубрика переважно йде це ціни і вирощування. Вирощування, хоч ті самі, я не кажу професіонально, у мене канал не по професіонально, а для простих людей, які хочуть чим зайнятися, щоб трошки щось мати для себе і залишок продати. Бо дехто пише в коментарях, це для, так, це для початківців і так. Якщо е, для професіонально, там є, звичайно, свої агрономи в тих самих, я вам скажу чесно, е, чи навіть фермерів, там є свої агрономи, вони знають, що до чого, навіть знають, що по Україні, з яких від магазинів, яких е, овочів набрали насіння. Все воно все знається. Деякі дані і я можу навіть сказати, що багато і кавуна набрали, насіння береться все, все, як то кажеться, помалу. Але е, це пере товару на ринку, перебор, якщо кажуть, то, звичайно, буде ціна вже і менша. І плюс вже менше і люди і беруть на ринках в роздріб. Це вже замітно, навіть я замітив по ринку, який є. Навіть в магазині буває довго лежить, не беруть. Ну, міста великі, звичайно, беруть. Це без питань, ну а село є село. Так як я бачу тут в селі, тільки в магазинах продають. У нас на Херсонщині в кожну неділю був ринок овочевий, які приходили люди, брали собі, як то кажеться, на ринку, які не могли виростити пенсіонери, чи щось свіжу продукцію на неділю набирали, і все. Теж виїжджав, продавав свою продукцію, яку я мав. А так будемо садити, будемо вирощувати. Всім здоров'я, допомагаємо, звичайно, хлопцям. Тому дуже тяжко, чесно кажу, дуже тяжко. А ще людям, які взагалі закинули, покинули свої домівки, і вже скоро два роки. Два роки, як почалась клята війна. Переживемо, але людей не вернеш, як то кажеться. Всім здоров'я, Україні перемоги і слава Збройним силам України. До побачення.